Заміж таки варто було виходити, хоча б для того, щоб чоловік возив мене в цікаві місця. А якщо серйозно, нам просто хотілося втекти від натовпу, і ми вирішили досліджувати базу відпочинку приблизно за 40 кілометрів від Парижа. Назву ви зараз бачите на екрані, бо вимовити це французькою мовою я просто не в змозі. Ми сюди добиралися машиною, але, наскільки мені відомо, можна також дістатися потягом або автобусами. Але, звісно, краще цю інформацію перевірити у надійних джерелах. Вхід на одного дорослого коштує 8 євро, і мені здається, це хороша ціна за те, що ти можеш тут отримати. Бо спочатку у мене не було великих очікувань, але зрештою я пошкодувала тільки про одне, що ми не залишились там подовше. Територія величезна, а активностей хоч відбавляй. Хочеш поплавати і позасмагати, будь ласка, у твоєму розпорядженні два пляжі. Одразу ділюся лайфхаком, обирайте пляж, який подалі від входу, більшості лінь туди йти, тож людей там менше і атмосфера спокійніша і приємніша. Пляжі піщані і вода дуже чиста. З собою можна брати їжу і влаштувати пікнік, а якщо пройти ще далі, то можна взагалі втекти від усіх і залишитись наодинці з природою. І це неймовірне відчуття, коли ти не просто чуєш тишу, а буквально занурюєшся у спів пташок, цвірчання комах і раптом, наче всі турботи кудись зникли. Не дивлячись на те, що міська реальність постукала в двері, ми захотіли ще трохи затишку, тиші, тож вирішили зупинитися в готелі-кінотеатрі. Я про таку задумку почула вперше і одразу проведу вам швидкий рум-тур. Район, у якому знаходиться готель, не є дуже туристичним, тому дивитися тут особливо нема чого. У нас був номер із ванною, яка знаходиться одразу в кімнаті. Також там є невелика зона для умивання та туалет. А готельна кімната як готельна кімната, начебто нічого особливого, але ліжко велике та зручне. У кожній кімнаті є свій планшет, яким ви керуєте, щоб увімкнути фільм чи серіал. У вас є доступ до багатьох варіантів, типу Netflix, Amazon Prime та інші. В тому ж самому планшеті можна замовити доставку їжі з ресторанів чи одразу з готелю. Ну а для повного релаксу є навіть послуга масаж в номері. Як на мене, ціни на таку послугу трохи кусаються, та і мені б не дуже хотілося, щоб мене хтось масажував, поки я дивлюся фільм. Бо особисто, на мою думку, потрібне або одне, або інше. На масажі ти розслабляєшся, а фільм ти дивишся і потрібно якось сконцентруватися, але, звісно, кожному своє. Ми набрали попкорну, чіпси, різні смаколики і всілися додивлятися гру в кальмара. Я дуже хотіла дізнатися, чим закінчиться третій сезон, і не хочеться спойлерити, але, напевно, все ж таки вони планують і четвертий. А я перед сном вирішила ще й затестити ванну, і це такий кайф лежати, дивитися фільм і просто насолоджуватись моментом. Сніданок ми також взяли в номер і не виходили з того номеру аж до моменту виселення. І скажу чесно, це було важко зробити, бо до хорошого життя звикаєш дуже швидко. Продовжуючи наш неспішний ранок, ми вирішили прогулятися Парижем і наштовхнулися на Національну бібліотеку. Наскільки я зрозуміла, це найстаріша та найбільша бібліотека Франції, яка була заснована ще в далекому 1368 році.
Нині в цьому приміщенні зберігається невелика, однак найцінніша частина державної бібліотеки – манускрипти та медалі. Основне сховище знаходиться на лівому березі Сени у чотирьох вежах, які мають вигляд відкритих книг. Частину бібліотеки можна відвідати як турист, але вона також наповнена людьми, які прийшли туди навчатися чи почитати в саду. Незважаючи на те, що зараз літо, людей все одно було багатенько і мене це вразило. У нас не було чіткого маршруту, ми то йшли, то брали Uber, просто щоб дістатися туди, куди хочеться. А мені, до речі, хотілося б потрапити у відреставрований Нотр-Дам, але я скільки не пробувала забронювати квитки онлайн, мені цього не вдавалося. А якщо просто приходити і займати чергу, то ви подивіться, яка вона довга. Чесно кажучи, мені здається, воно того не вартує. Багато людей, які потрапили уже у відреставрований Нотр-Дам, казали, що він втратив свій минулий шарм. Мені немає з чим порівняти, бо я раніше тут не була. І, зважаючи на черги, напевне, і не побуваю. Але, звісно, у Парижі є ще що подивитися, і наступним у нашому списку став Пантеон. Я вже гуляла в цьому районі, але ніколи не заходила всередину. І знову ж таки, моя порада – купувати квитки онлайн, як і до більшості місць в Парижі. Це зекономить вам нерви та багато часу, а іноді квитки онлайн ще й дешевші. Взагалі, спочатку Пантеон був побудований як церква, присвячена покровительці Парижа святій Женев'єві. Король Людовик XV пообіцяв, що якщо він одужає від тяжкої хвороби, то обов'язково спорудить храм в її честь. Але поки цю споруду добудували, то у Франції почалась революція, і уряд сказав, що церква їх не цікавить. А вони хочуть зробити тут некрополь для видатних людей. І хоч пізніше ще виникали слабенькі спроби перетворити це місце на церкву, коли сюди привезли тіло Віктора Гюго, то Пантеон остаточно став усипальницею. Тут можна знайти саркофаги Вольтера, Еміля Золя, Марії Кюрі, Олександра Дюма та інших. До речі, стосовно Марії Кюрі, кажуть, що вона похована у свинцевій труні через радіацію, якій вона піддалася. Також, начебто, тут є оглядовий майданчик, але коли ми прийшли, то він був зачинений. Тому ми розвернулися і пішли на обід, бо без їжі я не я. У мене одразу псується настрій і мені нічого не хочеться. Наступного ранку чоловік влаштував сюрприз.
Всім привіт! Сьогодні новий день. Під моїм попереднім відео мені дали дуже змістовний коментар, що у своїх влогах я мало розмовляю. І це правда. <laughs> Тому я вирішила це виправити. Сьогодні я буду знімати, як ми приїхали у замок, у якому я ще ніколи не була, тому сьогодні, мабуть, все покажу. Так, ми прибули у замок Шанті, і саме звідси походить назва взбитих вершків. Вони також називаються крем-шанті у Франції.
Цей замок знаходиться в 50 кілометрів від Парижа, і він дуже-дуже гарний.
До речі, тільки ось ця маленька частина збереглася, ось все це було знищено, і потім його відреконструювали до його первозданного стану. Збереглася, на жаль, тільки ось ця малесенька будівля.
Хоча, якщо глянутися, вона і не така вже і маленька.
Замок переходив із рук в руки, і останнім власником був герцог Омальський. Саме його ініціали можна знайти по всьому замку, і саме він подарував цей замок разом з бібліотекою та картинами державі. У замку розташована художня галерея, яка складається з найбільшої після Лувру колекції картин, хоча одразу так і не скажеш. Але колекцію та деякі цікаві факти про неї я вам покажу трішки пізніше. Зараз ми ще заглянемо у бібліотеку, тут також зберігається величезна колекція книг, манускриптів. Деякі книги наскільки старі, що мені навіть не віриться, що вони раніше такими були. На це дуже цікаво подивитися і не знаю, чи це одна я, але постійно заходячи в якісь замки, я уявляю, що я тут живу. Малюю в голові картинки, де б я ходила, якою була б моя спальна кімната, що б я змінила, а що б залишила. Не знаю, це якийсь бзік. Також у замку є кімната, де приймали гостей, і можна побачити, як виглядала королівська трапеза. Кажуть, що саме в цьому замку скоїв самогубство шеф-кухар Франсуа Ватель, який був відомий своїми надзвичайними кулінарними здібностями, а все тому, що риба не прибула вчасно і він не зміг подати її на королівський стіл. Тут навіть збереглося королевське меню тих часів. Якісь яйця в желе, я так розумію, це типу холодцю, але з яйцями. Окунь по-російськи, трошки гидко таке бачити, але стерти історію теж не вийде. Дізналася, що це означає подачу з буряком, ікрою і маринованими огірками. Також є філе перепілок, що подавали з фуагрою, трюфелями, і це вважалося розкішю в чистому виді. Скромненько зелений горошок по-англійськи і на десерт ромова баба, десерт польського походження, який, звісно ж, подавався із взбитими вершками, які начебто також винайшли тут. І ось вона, видатна галерея картин. А ось, до речі, на картинах і зображений герцог Омальський, який був останнім власником цього замку.
Ця ось величезна колекція, яка позаду мене, герцог, коли збирав свої картини, і після його смерті він заповідав те, що він не хоче, щоб його картини кудись переставляли і щоб вони залишалися точно в такому порядку, як він їх вибудував, і ніхто нічого не змінює з тих пір.
Від Парижу навіть без машини можна дістатися поїздом із вокзалу Гар-дю-Норд. І я вам би одразу рекомендувала бронювати спектакль, який проводиться тут недалеко, бо на місці квитки не купити. Ми як приїхали, то все було розпродано.
І зараз ми йдемо по такому сонечку в спеці. Ми забронювали квитки не тільки в замок, а і на спектакль, виступ коней. Не знаю, що воно буде, але зараз глянемо. Тут, я так розумію, можна взяти в оренду коня, тому що по дорозі видно, Не хочу показувати, але по дорозі видно, що коні тут ходили. І також ліворуч від мене величезна територія. Я так розумію, тут проходять якісь скачки, тому що дуже багато конструкцій і різного такого. Зараз дійдемо ближче, подивимось.
Ці стайні з'явилися тут за наказом Луї Анрі де Бурбон. Принц чомусь вірив у своє перевтілення після смерті, він жартував або вірив, що переродиться конем, і він хотів мати для себе гідні стайні. І в результаті тут стоїть грандіозна споруда на 240 коней. Можливо, принц і переродився в одного із коней, можливо, я його навіть і побачила на спектаклі, але він мені про це не зізнався. Тому, поки у нас було ще трохи часу перед спектаклем, ми прогулялися, ось так подивилися на різні цікаві факти. Тут додали аксесуари, прикраси, ну, просто щоб вас розважити і вам не було нудно. Мені теж подобаються коні, але я ніколи не мріяла переродитися в коня, навіть із такими стайнями. Для чого мріяти переродитися в коня, якщо можна мріяти переродитися у якогось багатія чи мільйонера? І жити в такому чудовому замку, а не в стайнях, якими б розкішними вони не були.
Ми вже вийшли із спектаклю, на жаль, всередині знімати не можна було, тому мені не вийшло нічого зняти, логічно. Взагалі прикольна була вистава, я трохи хвилювалася, що, знаєте, коли знущаються над тваринами і от змушують, як в зоопарку, ну, в зоопарку, а в цирках змушують їх щось дивне робити, якісь трюки, я дуже переживала, що буде щось таке. Але зрештою ні. Зрештою було все нормально, ці коні просто ходили по колу, тобто нічого такого екстраординарного вони не робили. Видно, що за ними доглядають, що їх ніхто не мучить і ніхто не змушує робити незрозуміло що. Так от, а ще я не розумію одного, для чого люди на такі міроприятия, для чого люди на такі спектаклі беруть малесеньких дітей, які починають плакати, і, ну, залиште їх вдома, найміть няню. Для мене це дивно, тому що якщо дитина дуже-дуже малесенька, вона такого не розуміє. І брати її в такі місця – це псувати настрій і собі, і оточуючим.
Після прогулянки ми, звісно ж, знову вирішили піти поїсти. У мене таке враження, що я тільки те й роблю, що гуляю та їм. І королівський настрій мене не покидав дуже довго, очевидно, мого чоловіка теж, бо він влаштував ще один сюрприз наступного ранку – сніданок у одному з найвишуканіших готелей Парижу. Тут зупинялося і продовжує зупинятися багато відомих людей. Одним із постійних гостей тут був Сальвадор Далі. Але по розповідях він не давав персоналу засумувати, то замовляв стадо овець в номер, щоб стріляти по них холостими патронами, то підкинув лобстерів у ліфт, то ходив малював по стінах в коридорі. Але на нього, очевидно, не сердилися, бо навіть його улюблений люкс нині носить ім'я художника.
Ми тільки що заходили поснідати в готель, і це досить, я так розумію, недешевий готель. І знаєте, я подумала, що як цікаво їсти в таких місцях, ти наче, от я відчуваю себе наче якоюсь бізнесвумен, яка прийшла і снідає в цьому готелі, оперує своїми мільярдами, хоча, ну, будьмо чесними. Але, чесно кажучи, це дуже хороший досвід, навіть якщо ти просто заходиш випити кави, тому всім рекомендую.
Також кажуть, що там працював кондитер Седрік Гроле, один із найвідоміших шефів, який зараз має свою кондитерську, до якої постійна черга. Я взяла спробувати його випічку, ну не знаю, нічого особливого, у Lidl за 1 євро точно так само можна з'їсти без обід Седрік. Але, звісно ж, сама атмосфера мене зачарувала. Знову ж таки, до розкоші і до хорошого життя швидко звикаєш. Потім виходиш з готелю і на тебе всі дивляться як на зірку, а ти просто зайшов поїсти круасанів. І поки я не кинулася продавати почку чоловікову, щоб зупинитися в люксі Сальвадора Далі, він повів мене гуляти Парижем. До речі, ви звернули увагу на чергу у Лувр, тому ми, звісно, туди не пішли, а ноги привели нас до Люксембурзького саду, одного з найулюбленіших місць відпочинку парижан.
Складається враження, що осінь вже тут. Просто, ну, подивіться на це. Ну, таку починаючу осінь золоту я дуже люблю. На вулиці все ще тепло, але не наскільки, що аж в голову пече. І саме такий період, мені здається, він один із найкращих.
Отаким вийшов наш тиждень в Парижі, трохи розкоші, трохи природи, трохи культури. Сподіваюсь, вам було цікаво провести цей тиждень разом зі мною. Підписуйтесь, щоб зустрітися в наступному відео. А в коментарях обов'язково діліться своїми враженнями і пишіть, чого вам не вистачає і що хочеться побачити. А поки що дякую за перегляд і всім па-па!